Привіт, це Рая і її рубрика «Нічого святого. Історії святих від атеїстки». Бернард Клервоський сказав: вони позбавляють мертвих допомоги живих і крадуть у живих молитви святих, тому що вони померли.
Встречался с многими милиционерами, которые погибли, с людьми, демонстрантами, которые погибли.
Бернард Клервоський – непересічна особистість, сильний реформатор, оратор, стратег, абат, аристократ, співзасновник ордену тамплієрів, ідейний натхненник провального другого хрестового походу. Ну і ще там потрохи було.
Одного разу матері майбутнього проповідника наснився сон. Уві сні жінка бачила білого собаку, який гучно гавкав. Наступного ранку жінка йде до церкви і розповідає про сон священнику. Фройда ще не було, тому біла собака була витлумачена як народження майбутнього праведника, який не ділом, а лаєм охоронятиме церкву. Тобто словом покаже вірним шлях і невірним теж покаже. Він там так на них наговорить, що людей посад і життя позбавлять. Але то ще буде. Отож, стоїть Бернард чи то перед картиною, чи перед скульптурою Діви Марії і як закричить «Монстра тес Мартен!», тобто покажи себе матір'ю. Марія, недовго думаючи, оголює груди і як присне молоком Бернара. Одні кажуть, потрапила в рот, і Бернар повідомив, що на смак як мед молоко було. Інші кажуть, не було такого, вона йому в око потрапила. У Бернара була очна інфекція, то молоко вилікувало її. Я не знаю, як там було, ви самі собі версію оберіть.
Бернард Клервоський то не вперше з Марією говорив. І не тільки з Марією. Там стільки історій з цим святим було.
Одного разу Бернар готувався до промови, а церкву наповнили мухи. Він так рознервувався, що відлучив мух від церкви. Ще раз, мух від церкви відлучив. Їй-богу, Бернар Клервоський так і сказав «відлучаю їх». А на ранок мухи мертві, лежать на підлозі, не шевеляться. І церковні служки прибирали мертвих відлучених мух. Мабуть, і ховали без панахиди, ото не треба було жужжать. Тепер Бернар є покровителем бджіл. Ті церковники знали, що таке іронія. І перейдемо до демонів. Хтось каже, що він зі своїми демонами боровся. Інші кажуть, що з людськими демонами. Одні говорять, то алегорія, інші – то буквально, він експерт-наставник-екзорцист.
Якщо подивитися історичних джерел, то ми побачимо, що Бернар з Клерво був дуже впливовою людиною. Він мав гарну освіту, шляхетне походження, він самостійно обрав шлях священнослужителя, ще й своїх братів намовив доєднатися. Бернар з Клерво був сильним промовцем, і громада його ордену швидко зростала.
Він заснував шістдесят дев'ять монастирів, доклався до створення ордену тамплієрів. Бернар об'єднав церкву, коли стався розкол після вибору папи. Своїх опонентів він майже вбивав словом і впливом. Залишив величезну письмову спадщину, став ідейним натхненником Другого хрестового походу. Так, можливо, полюби ближнього свого не було його сильною стороною, але він кров'ю захищав віру, і часи такі були.
Тож я б сказала, що легенди про Бернара не були ним створені, як, наприклад, Катериною Сієнською, яка всім розповідала про свій шлюб з Ісусом. Це людям хотілося чогось чудненького, практичні священнослужителі їх не цікавили. Тож подейкують, одного разу Ісус нагнувся з хреста і обійняв Бернара. Такий він класний чоловік був. А з вами була Рая. Дякую за ваші коментарі, вони дуже смішні. І до наступної історії.